Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути, бо другий раз спробую зайти в ефір. Перший раз щось крутило, крутило, не пускало, тобто писало, немає інтернету, там збій системи. Поговоримо про те, що зараз відбувається в житті нашому з вами, і те, що реально вплине на кожного українця. І як діяти, як робити, давайте спільно будемо виробляти позицію в коментарях, в зустрічах, в чатах, тому що треба виробити позицію, як нам бути. Я зараз розкажу, що нам готують, що вже впроваджують, що хочуть впровадити по цифровому концтабору. Це я говорю свою особисту позицію. Я вважаю, що вводиться в світі електронно-банківський концтабір. Ось така історія. От. А потім давайте радитись пізніше, та що робити. Отже, беру інший телефон і дивлюсь, зараз вийшла така стаття чотирнадцятого дванадцятого двадцять другого. Приватбанк і Ощадбанк готовить заміну карткам та готівки. Що зміниться для українців? Тобто Приватбанк, який є нібито там державним банком України, так? І Ощадбанк, вони готовлять заміну, увага, не щось додаткове, як нам розказують цифрову валюту, в світі це називають сі бі ді сі, в Україні е-гривня. Ну, кожна нібито країна буде мати свою, але це все під одними лекалами вводиться. І це вводиться як заміна карткам та готівки. Уявляєте собі? Тобто нам спочатку вішали, що лапшу, що це є м- альтернатива, ну як альтернатива, що щось там третя валюта, тобто є налічні, є там на картці, це буде третя цифрова. Зараз говорять, що взагалі будуть заміняти. І я заходжу на цю статтю, новину я взяв на такому сайті, як Укрнет, і там ще на якийсь інший сайт зайшов, якийсь, ну, зайдете, почитайте це все. Я, до речі, це в дописі до відео дам. Отже, ен бе у знайшов третій вид грошей. ен бе у знайшов, ну, така стаття, ен бе у нічого не знаходив. В цілому світі зараз вводять, і ми не перша країна, яка вводить цифрову валюту. Отже, який замінить картки та готівку? Увага! Ще раз, замінить картки та готівку. Тобто зараз, щоб не було так, що ми чомусь е, панікуємо, боїмось, ми з вами констатуємо те, що подають.
До речі, сьогодні пробував в супермаркетах поговорити з касирами, чи вони щось про це в курсі. Вони кажуть, ну як скажуть, так буде. Тобто люди наші, українці, знаєте, такі. Як скажуть, так і буде. І, до речі, заходив в один з приватних банків, от мені було цікаво, йшов по місту, зайшов, запитав дівчат, вони кажуть, ну скажуть, ми так зробимо, вилучити картки, вилучимо картки, вилучити готівку. Тобто українці стали такі, знаєте, сказали, Скрябін як казав, нам сказали стрибати, ми стрибали. Нам сказали кричати, ми кричали. Нас, як лохів, всім так мали. Оце Скрябін правду був сказав, коли олігархи фінансували трибуну на Майдані, возили як скот автобусами, і українці, якщо не прокинуться, ну, і до речі, зараз суспільство чомусь стало не готове до діалогу. Зараз суспільство боїться е, запитань до чиновників давати. Зараз суспільство боїться думати. От сказали так, я власник цієї країни, я найвища влада цій країні. Я диктую, як тут має бути. Я український народ. І я маю свою позицію. Вона є моєю, вона виходить з мого серця, розумієте? Тому мені хтось щось сказав, це його, для нього. А я диктую свої умови. Я не приймаю, що не хочу прийняти, а що я хочу, те я використовую собі в благо чи суспільству. Отак, друзі. Отже. Так. Що був дзвіночок. Ще раз напишіть, чи видна картинка і чути, будь ласка. Тут пише, що е-гривня врятує українську економіку. Ну відколи е-гривня, а не виробництво власних товарів, а не зменшення тиску оподаткування, а не зменшення хабарництва чиновників. Ні. Дякую вам за видно чути, дякую. Тобто, виявляється, е-гривня врятує. От така історія. Далі, що ведеться в цій статті? Що якщо платіжні системи MasterCard і Visa одного дня перестануть працювати. Увага! Про що йдеться в цій статті? Що якщо MasterCard, картки та Visa одного дня перестануть працювати, то врятує таку ситуацію цифрова гривня. Перше. Чому мають перестати працювати Visa і MasterCard? Їх можуть тільки відключити, тоді вони не будуть працювати. Розумієте? Якщо їх не відключати від систем, вони, ну як вони перестануть працювати? От напишіть свої думки, мені це просто цікаво. М-м- От така історія.
Мгм. Значить, дивіться, нам ще розповідають, що ця цифрова валюта має працювати офлайн. Якщо вона буде не на картці, якщо вона не буде, ну, ну налічно вона вже не може бути готівкою, та це що, якісь чіпи будуть вводити? Ну як це буде функціонувати? От просто мені цікаво, як це буде функціонувати офлайн, тобто без інтернету, без е- живлення стороннього. Хоча вже давно запатентовано, що людина, от це що йде обіг крові, виробляє таку-то кількість електрики, якщо вживити її чіп, воно нормально її живить той чіп. В принципі, коли ми з вами говорили в квітні дві тисячі двадцятого року, що це все йде до цієї процедури, в мене було по десять тисяч коментарів, що це все брехня, ніхто цього робити не буде, і взагалі я, я видумую. Коли е, в жовтень, листопад, грудень почали вводити оцю процедуру в двадцятому році, люди чимненько після масочок пішли робити процедури. От така історія. Хто не пішов, звільняли з роботи. Зараз, до речі, в Нігерії, я записував попереднє відео, кому цікаво, гляньте. Палками примушують користуватися цифровою валютою сі бі ді сі. Яким чином? До речі, в світі вона має назву сі бі ді сі. І знову ж таки повторюю, я не прихильник вживати іноземні назви, але для інших країн це нормально, бо blackout, нема такого слова в Україні. Це треба перекладати, що людей погружають в темноту. Це буде правильно. Локдаун – це що? Закрити на ключ. Тобто людей закривали на ключ. Тільки суд може закрити там домашній арешт, а людей без суду, без слідства закривали на ключ. Тобто робили потенційними гвалтівниками, е, зараженими вірусу. Тобто ти потенційний злочинець, ти потенційний. Так і, в принципі, буде. Тобто ти кудись зайдеш, ти маєш довести, що ти, м- що ти не потенційний злодій, не потенційний гвалтівник, педофіл і так далі, і так далі, і так далі. Але люди з тим погоджуються, але це окрема тематика. Отже, друзі, що ви про це все думаєте? І я чесно вам скажу, про електронно-банківський концтабір давно ведеться мова. Це там не я це слово так вживаю, один, та, тобто і не я це придумав, але в принципі воно десь підходить цій всій системі, бо... Але банки приватні ліквідують. Лишать тільки банки, це в мене така думка, можливо, вони будуть приватні, але саме будуть гіганти. В Україні зараз, і не тільки в Україні, масово знищуються маленькі приватні банки. Тобто знищується мала приватна ініціатива. Так само, як великі супермаркети знищили велику кількість маленьких магазинчиків, бутіків, тому що ну, вони не змогли конкурувати з великими супермаркетами. Так, ще десь лишилися в містах, але, в принципі, велика-велика кількість людей є е, поза процесом. Наступне. Великі агрохолдинги знищують маленьких фермерів. Тому великі крупні банки поїдають е, малих, е, малі банки, або у нас в Україні взагалі це просто, просто забирається ліцензія, йди доказуй, що ти не олень. От і вся історія. Тому Давайте тепер вони вводять цифрову валюту. Ця валюта, щоб ви розуміли, за їхніми такими лекалами, так вони розповідають, буде мати всю інформацію, звідки вона вийшла, куди зайшла, кому, хто за що купив, хто за що продав, де вона ходить. І якщо, наприклад, хтось порахує, що ви щось порушили, вам або ці кошти заблокують, або їх заберуть. Бо написано, що це гроші держказначейства, це не гроші людей. Отак написано. Я не знаю, може там ще щось придумають. Ну наразі це гроші держказначейства. Якщо треба буде заплатити податки, ви не заплатили, вас ці гроші просто з кишені заберуть. Це розумна така валюта. Якщо ви, умовно, там десь мали штраф, вас просто ці гроші, ви там поки будете доказувати в судах, що ви не олень, вас ці гроші просто заберуть. Виконавча служба, штрафи і так далі, і так далі, і так далі. Десь е- буде створювати соціальний рейтинг, який вже прийшов дуже класно в Китаї. Ти не поклонився депутату, чиновнику, поліцейському, на тебе настукав сусід, який там має з цього бали стукачества, йому комфортно бути стукачом по житті, і все. І тобі там заблокували там рахунки, скажуть, йди підмітай вулиці, або йди сиди там в тюрмі, або е, я не знаю, що ще придумають, або голодай там тиждень. Подивіться, в Китаї сказали голодувати. Люди е, з під'їзду не виходили, викидалися з поверхів, <laughs> але з під'їзду не виходили. Хтось скаже, українці не такі. А я записував відео нещодавно, коли бабуся в мінус десять чи мінус дев'ять, та, лишена на вулиці у Львові, і весь автобус схавав, що пенсіонерка на вулиці, при тому, що місця в автобусі було достатньо. От і вся історія. І там були і чоловіки молоді, і дорослі, і жінки молоді, і дорослі. І ніхто не заступився за неї. Так само, за кого ви заступитесь? Ви, ну, не в аватарках, в Фейсбуці, синьо-жовті прапорці. І казати, що я патріот. Бо, як казав класик англійський, патріотизм – це прихисток негідника, хто прикривається патріотизмом. Треба бути в своєму серці людиною і один другому допомагати. А зараз аналізуйте, думайте, що відбувається. Не до додаток Дія, все в цифрі та документи. Шарахнуть там світло чи інтернет, все, ви приїхали. Ви вуха, лапи, хвіст, документи ваші. Далі, <laughs> якщо не будете мати паперових. А людям ж кажуть, це ж рівноцінно, рівноцінно, та? Тепер йдемо далі. Готівку хочуть вилучити, карточки забрати, цифрова валюта. Знову ж таки, не підеш на їхні умови, приїхали. Йдемо далі. Соціальний рейтинг. От нормальна людина, ну, в тих всіх моментах, е, я не знаю, як нам бути. Нам треба зараз об'єднуватись, творити альтернативні школи, бо треба виходити з того, що дітям треба розказувати, як правильно взагалі в цьому світі, бо це важливо. Друге, треба дорослим людям збиратися, вчити міжнародне право, міжнародні договори, конституцію та закони, і один другому допомагати взаємодопомогою. І третє, творити свої спільноти. В нас достатньо на законодавчому рівні, по Конституції, по законах, по міжнародних договорах, по міжнародному праву є можливості творити свої спільноти. Треба це робити. Треба створювати вплоть до того свої е, ці навіть магазини, е, там, супер, ну, супермаркети, може ні, магазини, там, бутіки своє, де ти можеш прийти і придбати щось в когось. Це обов'язково. Харчі, є дрібні фермери, треба буде брати, з ними творити е, кооперативи, розумієте? Тому що дрібний фермер, дрібний магазинчик, е, чоловік, який має невеличку машину, може постачати. Та? Тобто ми даємо зразу роботу дрібному фермеру, дрібному підприємцю. Тобто ми зараз маємо творити народні кооперативи. Е, ну, через, як шлях до цього? Шлях через спілкування. В дописі до цього відео чат, е, от є чати телеграми, по містах ми створюємо від руху права людини, які мають оце все творити. Що творити? Ви збираєтесь і обговорюєте, що саме вам творити на горизонтальному рівні. Бо комусь, умовно, в горах потрібно одне, та там один кооператив, можна там е, на фірі комусь щось привезти, та на возі. Е, якщо це велике місто, це зовсім інші моменти. Але треба почати тісніше спілкуватися з адекватними людьми, собі подібними. І ні в якому разі, ні в якому разі не конфліктувати, не шукати, що нас роз'єднує, мова, зразу мова не та, там, далі, там, е, що в нас ще там починають? Релігія, все це відкидаємо, тільки що об'єднує, шукаємо. Людина з людиною зразу знайде спільну мову. Оце важлива деталь. Думаємо над цим. І також, друзі, не сперечаємося за партії, політиків, це все ширпотреб, не дивимося зомбоящик і не постимо все, що зомбоящика, не паритесь, якщо вас лякають, без страху, без паніки, будьте світлом для світу, знайте, що ви відповідаєте за своє життя, спасешся сам, біля тебе спасуться тисячі. Оце усвідомте, тому думайте, як вам бути в теплі, як вам забезпечити себе і сім'ю не тільки теплом, харчами, теплим одягом, там, городом, будинком, де в вашій сім'ї знайти спілкування з собі подібними, куди віддати дітей навчатися, в який садик, в яку школу, тобто чим себе зайняти, якою працею, приймайте рішення. От ви є, ваш розум унікальний, ви можете приймати унікальні рішення, ви можете творити унікальні спільноти. І що ми на горизонтальному рівні В русі права людини по чатах спілкуємося також, і тільки в когось щось вдається добре, ділимося це по всій Україні. Отак працюємо. Також чати створюємо і за кордоном. Обов'язково, бо я вважаю, що українці мають сюди приїжджати за кордону і краще сюди. Не гірше, не гірше, краще. Домовились? Е, так. Є е, також Google анкета, заповняємо, якщо хочете бути журналістом, хочете бути правозахисником чи адміном чату е, від руху права людини. Домовились? В коментарях обмінюємося думками обов'язково. Е, без претензій, просто пропозиції, питання, це до побажання, супер. Поширюємо відео, щоб як проміння розійшлися світло, бо ви є світло для світу. І підписуємося на канал, бо ми кожного дня, друзі, ростемо. І я закликаю вас обов'язково підтримати блогерів, які зараз переслідують, яких репресовують. До речі, на Володимира Явдика там е, просто подали якийсь позов, мільйонні відшкодування, йому заборонили записувати відео е, в суді. Це Сколівський, е, колишній Сколівський район, місто Сколе. Тепер, здається, це Стрийський район Львівської області. Володимир Явдик, знайдіть його, напишіть йому, підтримайте. Дмитро Каланча, Чернівці, дали домашній арешт, підтримайте його. Антон Гора, Київ, відомий правозахисник і блогер, підтримайте його. Олена Фаїст, з Черкас, підтримайте її. Паша Павлов сидить зараз. Громадська організація «ДОСТА», підтримайте його. Марія Ноть з села Ізи, підтримайте її. Так, щоб я нікого не забув, друзі, щоб я нікого не забув. Тобто, хто є переслідуваний сьогодні за правду, підтримуємо. Тому перепрошую, якщо зараз когось забув, бо тобто всіх ви бачите, якщо блогерів, журналістів, просто вільних людей переслідують, репресують, заходите і підтримуєте. Я, до речі, вам дякую за підтримку, донати, молитви. Дякую, друзі, що я в колі нормальних, вільних людей. Я дякую руху права людини, я, який настільки стійко переніс репресії. Нагадаю, більше п'ятдесят чоловік з руху права людини піддали, їх піддали арешту, обшукам, допитів, переслідуванню, гоніння, вилучення телефонів, ноутбуків з дому, тобто прес, репресії. І люди це пройшли, люди дуже сильні. До речі, дякую, що нагадали, Олексій Оскар, домашній арешт. Підтримуйте його. Це відомий блогер, правозахисник, відомий волонтер, друзі. Так, що ви пишете ще в нас? Так, дякую, що Оскара нагадали. Якщо когось я забув, Костя Кириченко, Запоріжжя, журналіст, підтримайте його. Андрій Козак, це в нас е, з Тернополя волонтер, підтримайте його. Роман Довбенко, активіст, переслідують, підтримайте його. Так, Михайла Ковальчука, який зараз в Іспанії, підтримайте його.
Так. Та, пишете, спаси Христос. Друзі, Христос все нам передав, передав знання від Бога, тому не будьте маловірами, повірте в себе, і все вам буде дано. Бо якщо у вас буде віра, як каже Христос, як зерно гірчиці, то скажете одній горі перейди з одного місця на інше, і вона це зробить. Або шовковиці кинути з моря. Тобто нічого не буде для вас неможливого, якщо буде у вас віра. Давайте повіримо в себе, давайте ми не будемо з претензіями, ненавистю, а буде і без страху, без паніки, а в любові, силі духу, в знаннях, розуміннях, спільності дій. Та, давайте в обговореннях, ну, тому що спочатку має народитися ідея, далі вона обговорюється, потім вона втілюється в життя, а пізніше робиться аналіз, як вона втілюється. І обов'язково це має працювати. Так. Так, Дениса Меганова переслідують. Так. Це волонтер з Києва Денис Меганов, ми зробили з ним ефір. Отака, друзі, історія. До речі, почали переслідувати також Оксану Винник, там щось їм хочуть шити, треба з'ясувати, що додатково підтримайте її, друзі. Ну що, друзі, обняв вас, люблю і пам'ятайте, Ісус Христос сказав, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Істина – це Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому пізнавайте себе і таким чином пізнаєте Творця. Довіряєте Творцеві, довіряєте собі, берете на себе відповідальність. Пам'ятайте, Христос сказав, ви боги, а Писання годі усунути. Душа, вона є частинка Творця, частинка Бога, має природу Бога. Вона не народжується, не вмирає і має вільний вибір. Тому по вибору свому живіть. Не Остап сказав, а я сказав, ви почули і робите свій вибір. Я не хочу бути пастухом овечок. Я хочу бути в колі рівних, сильних, духовно, морально, психологічно, фізично, інтелектуально людей. Давайте такими будемо. Так. До речі, щоб ви розуміли, бо я часто кажу, що я учень Ісуса Христа, що я друг Ісуса Христа, я брат Ісуса Христа. Але я, є, я не є жодної релігії, жодної конфесії. Я намагаюся всіх людей вчитися, всіх. Я навіть вчуся у маленької собачки радіти життю, як вона радіє кожну. Тобто я всіх вчуся, в природи вчуся. Бути спокійним, бути сильним, як морських цунамі. Я всьому вчуся, вчуся в самого себе. І ви такими будьте. Будьте сильними. Я хочу бачити вас сильними, успішними і усміхненими. Давайте ми такими будемо. Любові вам, друзі, сил. З Богом.